Ну, ось видно. Там тріщина, тече коліно. Ось воно б'є. Тобто знайдено витік в гарячому водопостачанні. Лопнуло коліно поліпропіленове на гарячій воді. Ось бачимо, що в квартирі помокріли стіни. Ну, ось. Тобто є певні нюанси. Так ось десь ось тут теж мокро. Складено за допомогою спеціалізованого обладнання. Маєте подібні проблеми, топите сусідів, мокрі у вас стіни, звертайтесь, допоможу знайти вам ваші протікання.